І так, друзі, ви праві, це білоцерківське дербі. Зустрічаються команди з одного району. Команда з провінції, якою є ДЕНГОФФ, і команда з метрополії, якою є ЮР'ЇВ. Але, звісно, насправді фаворитом цього поєдинку є якраз ДЕНГОФФ. Ну а команда ЮР'ЇВ посідає місце ближче до середини турнірної таблиці, в той час як денихівська команда очолює турнірну таблицю. Ну і, друзі, традиційна церемонія фотографування, рукостискання команд, капітанів, арбітрів. І гра скоро розпочнеться. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Це зараз демонструють обидві команди. Саме завдяки Збройним силам України Україна має можливість жити, боротись, любити і грати в футбол. І відкриває програму 10-го туру. Ще великий інтерес викликає матч в Бучі. Буча Фортуна проти київського Титана. Зустрічаються команди з групи лідерів. Також сьогодні ж грають Олімп та Дмитрівка проти чемпіонату Київщини. Прозвучав свисток арбітра і гра розпочалася. Давайте, друзі, розпочнемо представляти вам дієвих осіб та виконавців сьогоднішнього футбольного спектаклю. Дати такі футбольні колективи, так як Ригонда, Біла Церква, звичайно, Рось, названа в честь річки, яка протікає в Білій Церкві. Удар по воротах, м'яч в сітці. Ну, дуже просто, дуже просто, дуже ефективно. Владислав Шулипа подав від лицевої. Ну, а на дальній стійці ніхто не прикрив Романа Мачуленка. І Роман з метру забиває м'яч у ворота Юр'єва і відкриває рахунок в цьому матчі.
Гол ворота ЮР'ЇВ забив сьомий номер Мочуленко Роман.
Ну, десь так навіть я б сказав би. Але, дивлячись на нього, можна сказати, малий золотник да дорогий. Зараз в атаці Біла Церква, небезпечний момент. Удар по воротах, і який шанс був для білоцерківських футболістів. Марнують цей шанс гості. Гравець лівого берега. Зараз передача непогана від Листопада на Гребенюка. Гребенюк пробиває! Забирає м'яч до рук Скворцов.
Холоднокровно зараз діяв голкіпер Юр'єва. Хоча, що там таке? О, ось подивіться зараз, цікаво, цікаво. У нашому матчі є що подивитися. Зараз ви бачили, який момент рефері Божко показує, що пробиватимуть кутовий футболісти Денгоффа. І знаєте чому? А тому, що нове правило вступило у силу перед початком цього сезону 8 секунд. Правило 8 секунд. Тепер, якщо голкіпер володіє м'ячем в руках, саме в руках, більше 8 секунд, то рефері призначає кутовий удар для суперника. І ось це правило зараз ми побачили в дії. Вперше, я не знаю, в чемпіонаті Київської області, не знаю, чи вперше, а в матчах за участю Денгоффа це вперше. Ох, який момент, і м'яч в сітці! І ось він, Олександр Кальчук! Новобранець команди, молодий футболіст, нарешті відкриває лік своїм забитим голам за ДЕНГОФФ. З чим ми його можемо і привітати. Олександр, вітаємо тебе і вітаємо вболівальників.
Кальчук.
Олександр Кальчук забиває. Олександр Кальчук забиває.
Ні, який
А рефері Денис Божко зробив сигнал про завершення першого тайму. Йдемо відпочивати за рахунку 2-0. Мачуленко і Кальчук забивали в першому таймі. Далі буде цікавіше. Залишайтесь з нами, друзі. Такий класичний футбол, ламповий, і щоб правила не мінялися. Ну, в цьому плані я консерватор. Ну, казав колись Вінстон Черчилль, хто не був у молодості революціонером, а не має серця, а хто не став у старості консерватором, той не має розуму. В атаці денихівська команда, Ігор Куцан. У цьому матчі нічого ще не вирішено. Ну, я погоджуюсь, тому що ось втрати ці кадрові. Ох, Іван Сомов! Забиває м'яч Іван Сомов! Таким парашутиком зараз перекинув голкіпера, іначе не сильний удар, але м'яч у ворота. Головою забивають сьогодні лише дениківці. Третій м'яч головою забивають.
Гол ворота команди Юр'їв забив номер 9 Сомов Іван.
Ну а тим часом Денис Божко дає свисток про завершення поєдинку. 3-0. ДЕНГОФФ перемагає. М'ячами сьогодні відзначились Роман Мачуленко, Олександр Кальчук та Іван Сомов з передач Шулипи, Мачуленка та ще раз Мачуленко. Впевнена перемога Денгоффа.
А зараз я запрошую команду ДЕНГОФФ і всіх вболівальників підійти до центрального входу нашого стадіона, до автомобіля, який ви сьогодні бачите там.
І команда ДЕНГОФФ зберігає за собою перше місце в турнірній таблиці чемпіонату Київської області.
Тому що сьогодні ми передаємо автомобіль та тактичні прилади гравцю команди ДЕНГОФФ, військовослужбовцю підрозділу «Азов» Яцику Константину. Дякуємо за захист. Слава Україні!
Я думаю, ви почули це повідомлення пані диктора по стадіону щодо передачі від команди ДЕНГОФФ.